У клубному телеграм-каналі «Динамо» завершилося голосування за найкращого гравця першого поєдинку раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, у якому білосині поступилися португальській Бенфіці. В опитуванні взяли участь понад 3 тисячі респондентів. Майже четверть із них, 24%, назвали найкращим гравцем матчу у складі «Динамо» голкіпера Георгія Бущана. До слова, цей матч став 30-ю грою Бущана у Єврокубках. Друге місце в опитуванні посів Микола Шапаренко, 21%, а третім став Віктор Циганков, 14%, від якого всього на 1% відстав Олександр Караваєв. Матч раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів проти Бенфіки став дебютним для 18-річного півзахисника «Динамо» Антона Царенка. Антон з'явився на полі на 74-й хвилині зустрічі за рахунку 0-2, замінивши Володимира Шепелєва. Вихованець Динамівської академії увійшов до п'ятірки наймолодших дебютантів «Динамо» у Єврокубках, обігнавши Сергія Реброва. У молодшому за Царенка віці в Європі серед динамівців грали Максим Коваль, Ілля Забарний, Георгій Цитаїшвілі та Андрій Шевченко. Свій перший матч динамівська молодь у чемпіонаті юнацьких команд зіграє напередодні Дня Незалежності 23 серпня з Інгульцем із Петрового. Підопічні Ігоря Костюка готувалися до старту чемпіонату на динамівській базі у Віті Литовській, де провели ряд контрольних матчів, зокрема з юніорами Академії Арсеналу, Колоса та Кривбасу. Також «Динамо Ю-19» взяло участь у двох міжнародних турнірах у Чехії та Швейцарії, де змогли на іншому рівні перевірити випускників Динамівської академії, які цього року поповнили команду. Тривають будівельні роботи на об'єктах, які постраждали внаслідок російської агресії, і які футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс взяли під свою опіку. У дитячому садочку у селі Бишів Фастівського району слідом за новими вікнами та дахом розпочнеться ремонт внутрішніх приміщень. І вже скоро майже 100 місцевих дітей зможуть повернутися у свій дошкільний заклад. Натомість на місці зруйнованої амбулаторії у Бучанському районі підрядники завершують один із найважливіших етапів будівельних робіт – майже готовий міцний фундамент майбутньої лікарні. Далі буде.